Біблія, П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ вісімнадцятий. Священники й левіти, тобто все плем'я Левія, не матимуть частки і спадщини разом з Ізраїлем. Вони житимуть з Господніх вогняних приношень, його спадщини. Спадщини серед своїх співбратів у них не буде. Їхня спадщина – сам Господь, як він їм пообіцяв. Ось які права священників щодо народу, тих, котрі приносять жертви. Якщо це віл чи вівця, то священнику належить лопатка, щелепи та шлунок. Даси йому і первоплоди твого збіжжя, твого вина й твоєї олії, а також початки вовни від стриження твоїх овець. Адже Господь твій Бог обрав саме його з-поміж усіх твоїх племен, аби він і його нащадки звершували служіння в ім'я Господа по всі дні. А якщо левіт прийде з якогось із твоїх поселень в усьому Ізраїлі, де він проживає, прийде за своїм бажанням на місце, яке обере Господь, то він звершуватиме служіння в ім'я Господа свого Бога, як і всі його брати левіти, які стоять там перед Господом. Він користуватиметься рівною часткою, незалежно від продажу батьківської спадщини. Коли ти війдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, не привчайся робити гидоти тих народів. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні вищуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Будь бездоганним перед Господом твоїм Богом, адже ці народи, яких ти проганяєш, слухаються чарівників та ворожбитів, а тобі Господь твій Бог дав не таке. Господь ваш Бог поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене, його будете слухатись. Відповідно до того, що ви просили у Господа вашого Бога на Хориві, в день зібрання, кажучи, нехай ми більше не слухаємо голосу Господа нашого Бога і не будемо більше дивитись на цей великий вогонь, щоб нам не померти. І Господь сказав мені, усе, що вони просять, правильно. Я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе. Я вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме їм усе, що я йому накажу. Якщо хтось не послухається моїх слів, які він говоритиме від мого імені, то я покараю такого. Але пророк, який зухвало говорив би від мого імені слова, які я не велів йому говорити, або якщо він говоритиме в ім'я інших богів, то такий пророк помре. Якщо ж ти скажеш у своєму серці, як нам упізнати слово, яке Господь не говорив?
То коли пророк щось скаже від імені Господа, але те слово не збудеться і не справдиться, то такого слова Господь не говорив, але в своєму зухвальстві сказав той пророк від себе, не бійся його. Розділ дев'ятнадцятий. Коли Господь твій Бог знищить народи, край, який Господь твій Бог дає тобі, і прогнавши їх, ти оселишся в їхніх містах та в їхніх домах, то виділиш собі спосеред свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, три міста. Споряди собі туди дороги і поділи на три частини територію свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, аби там міг сховатись будь-який вбивця. А це вказівка щодо вбивці, який ненароком убив би ближнього, не ворогуючи з ним ні вчора, ні позавчора, і який втече туди, щоб жити. Наприклад, хтось пішов би зі своїм ближнім у ліс рубати дерева. Рубаючи дерево, його рука замахнулася сокирою, яка, злетівши з топорища, влучила в його ближнього, і той помер би. Такий втече до одного з цих міст і залишиться живим. Щоби месник за кров, запалавши гнівом свого серця і погнавшись за вбивцею, не наздогнав його, якщо дорога буде далекою, і не вбив його, хоч він не заслуговує на смерть, оскільки не був його ворогом ні вчора, ні позавчора. Ось чому я заповідаю тобі, кажучи, визнач собі три міста. А коли Господь твій Бог розширить твої кордони, як він присягнув твоїм прабатькам і дасть тобі всю землю, яку обіцяв дати твоїм батькам, то коли ти будеш дотримуватись усіх цих заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, виконуючи їх, любитимеш Господа твого Бога, ходячи його дорогами по всі дні, то додаси собі до цих трьох ще три міста. На твоїй землі, яку Господь твій Бог дає тобі у спадщину, не повинна проливатися невинна кров, і щоб на тобі не тяжіла кров. Але коли хтось буде ненавидіти свого ближнього і, чатуючи за ним, нападе на нього і вб'є його на смерть, а сам утече в одне з цих міст, то старішини того міста пошлють за ним, заберуть його звідти та видадуть його в руки месника за кров, і він помре. Не май до нього пощади і усунь з Ізраїлю гріх за пролиття невинної крові, аби тобі було добре. Не пересуватимеш межі свого ближнього, встановленої предками в твоїм наділі, який ти отримав на землі, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння. Недостатньо одного свідка у свідченні проти людини в будь-якому звинуваченні, у будь-якому злочині чи в будь-якому гріху, який вона скоїла.
Кожна справа може бути вирішена лише на підставі свідчення двох свідків чи за свідченням трьох свідків. А якщо проти когось виступатиме фальшивий свідок, звинувачуючи його в злочині, то ці обидва чоловіки, між якими існує суперечка, стануть перед Господом, перед священниками та перед суддями, які урядуватимуть тоді. Судді докладно дослідять справу, і якщо виявиться, що свідок є фальшивим свідком, і він свідчив неправдиво проти свого брата, то вчините йому так, як він мав намір учинити своєму ближньому. Так викорениш зло спосеред себе. Почувши таке, інші будуть боятися і більше не чинитимуть між вами таких злих речей. Твоє око не матиме жалю, життя за життя, око за око, зуб за зуб, рука за руку, нога за ногу. Розділ двадцятий. Якщо ти вирушиш на війну проти своїх ворогів і побачиш коней та колісниці, військо численніше від твого, то не бійся їх, адже з тобою Господь, твій Бог, котрий вивів тебе з єгипетського краю. Перед тим, як виступити в бій, нехай виступить священник з промовою до народу, говорячи до них: «Слухай, Ізраїлю, ви сьогодні вступаєте в битву проти ваших противників, нехай ваш дух не занепадає, не бійтеся, не тривожтесь і не тремтіть перед ними, адже Господь ваш Бог іде з вами, щоб воювати за вас з вашими ворогами та врятувати вас». Відтак промовлять до воїнів урядники, кажучи: якщо хтось з вас збудував новий дім, але ще не справив входин до нього, нехай іде та повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а інший чоловік не справляв входин до нього. Якщо хтось посадив виноградник, але ще не скористався ним, нехай повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а хтось інший не скористався ним. А може хтось засватав жінку, але ще не взяв її за дружину, нехай іде та повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а хтось інший не взяв її. Продовжуючи промовляти до народу, нехай урядовці спитають, чи є тут хтось боязливий або полохливий серцем, нехай іде та повертається до свого дому, аби не наганяв страху в серця своїх братів, як у його серці. Після того, як урядники закінчать промовляти до народу, то поставлять воєначальників на чолі військових підрозділів. Коли наблизишся до якогось міста, щоб воювати з ним, то спочатку запропонуєш йому мир. Якщо воно відповість тобі миром і відкриє тобі ворота, то всі мешканці, які живуть у ньому, стануть тобі платниками данини і служитимуть тобі. Але якщо воно не укладе мирної угоди з тобою і вступить з тобою у бій, то візьмеш його в облогу.
Коли ж Господь твій Бог видасть його у твої руки, то ти знищиш усіх його чоловіків мечем, а жінок та дітей, худобу і все, що буде в тому місті, усю здобич його забереш собі і користуватимешся харчовими запасами своїх ворогів, яких Господь твій Бог видав тобі. Так чинитимеш з усіма містами, які дуже далеко від тебе і не належать до міст тутешніх народів. Що ж до міст цих народів, які Господь твій Бог дає тобі у володіння, то не залишиш живою жодної душі. Неодмінно віддаси їх на закляття, зокрема хетейців, аморейців, ханаанців, перізейців, гівійців та євусейців, як Господь твій Бог звелів тобі, аби вони не навчили вас чинити всі ті гидоти, які вони чинили перед своїми богами, і ви не згрішили перед Господом своїм Богом. Якщо триматимеш в облозі якесь місто довгий час, воюючи проти нього, щоб його здобути, то не знищуй його дерев, застосовуючи до них сокиру, оскільки живитимешся з них, тому не вирубуй їх. Хіба польове дерево людина, щоб могло сховатись від тебе в укріпленні? Лише ті дерева, про які ти знаєш, що вони не їстівні дерева, такі можеш нищити, зрубувати і будувати укріплення проти міста, яке провадить з тобою війну, доки його не підкориш. Розділ двадцять перший. Якщо на землі, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння, буде знайдений убитий, який лежить у полі, і невідомо, хто його вбив, то твої старійшини й судді вийдуть та зміряють відстань до міст, що навколо вбитого. Коли буде визначене найближче до вбитого місто, то старійшини того міста візьмуть ялівку з великої худоби, яка ще не була задіяна в праці і яка не ходила в ярмі. Старійшини того міста приведуть ялівку в дику долину, яка ще не оброблювалась, не засіювалась, і в тій долині зламають ялівці шию. Тоді підійдуть священники, нащадки Левія, оскільки Господь твій Бог обрав їх, аби йому служили і благословляли Господнім іменем, і щоб за їх вказівкою вирішувалась кожна суперечка і кожна складна справа. Отже, всі старішини того міста, що наближче до вбитого, вмиють свої руки над ялівкою, якій зламано в долині шию, і озвуться такими словами: «Наші руки не пролили цієї крові, і наші очі того не бачили. Прости, Господи, свій народ, Ізраїль, якого ти визволив, і не допусти, щоб невинна кров залишилась на твоєму народі Ізраїлі. Так вони будуть очищені від тієї крові, і так ти загладиш гріх невинно пролитої крові спосеред себе, якщо учиниш те, що справедливе в очах Господа.
Коли ти вирушиш на війну проти своїх ворогів, і Господь твій Бог видасть їх у твої руки, і ти захопиш у них полонених, і побачиш серед полонених вродливу з вигляду жінку, уподобаєш її та захочеш узяти її собі за дружину, то введеш її у свій дім, а вона нехай обстриже свою голову, обітне свої нігті, а також здійме з себе одяг свого полону. Протягом місяця вона мешкатиме у твоєму домі і оплакуватиме свого батька та свою матір. Після цього ти можеш зблизитись з нею і станеш її чоловіком, а вона буде твоєю дружиною. Якщо вона перестане тобі подобатись, то відпустиш її, куди вона забажає, але в жодному разі не продавай її за гроші. Ти не повинен ставитись до неї, як до невільниці, бо ти її принизив. Якщо в якогось чоловіка буде дві дружини, одна кохана, а друга нелюба, і вони обидві, як кохана, так і нелюба, народять йому синів, і первонародженим виявиться син нелюбої, то коли він даватиме своїм дітям у спадщину своє майно, то він не може визнати первородним сина коханої, нехтуючи первонародженим сином нелюбої, але визнає первородним сина нелюбої, наділивши його подвійною часткою з усього, що в нього буде. Адже він є початком його сили, і йому належить право первородства. Якщо хтось має норовливого і бунтівливого сина, який не прислухається ні до голосу свого батька, ні до голосу своєї матері, і хоч вони його приборкують, однак він їх не слухає, то нехай тоді його батько і його мати візьмуть його, приведуть його до старішин його міста, до брами того поселення і скажуть старішинам його міста: цей наш син непокірливий і бунтівливий, не слухається нашого голосу, марнотратник і п'яниця. Тоді всі чоловіки того міста поб'ють його камінням, і він помре. Так викорениш зло спосеред себе, а весь Ізраїль, почувши про це, буде боятися. Якщо хтось скоїв гріх і буде винесений йому смертний вирок, і він буде вбитий через повішення на дереві, то його тіло не повинно залишатись на дереві протягом ночі, але неодмінно поховайте його того ж дня, бо кожний, хто висить на дереві, проклятий Богом. Тож не оскверняйте своєї землі, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину.